Павленко Анна Владиславівна, Чернігівська область, Прилуцький район, ес ем те Ладан, п'ятнадцять років. Анна поділилася з нами секретом, що надихало її писати українською. У її сім'ї завжди читали україномовні книги та переглядали фільми. З дитячого садочка їй пояснювали, яка важлива та красива українська мова. Тож прослухаймо її поезію «Вона любила сонця ніжний промінь».
Вона любила сонця ніжний промінь, ненавиділа темряву страшну, не замовкав ніколи її гомін, сльози щоку не змахує сумну. А він закоханий у темні ночі, його любов – морське холодне дно, шукав вночі сузір'я всі пророчі, багато про них знає вже давно. Вони не мали би ніколи закохатись, занадто різні, обоє не такі. На все була причина сперечатись, і почуття в обох були дуже слабкі. Та він в очах її побачить ясні зорі, вона у ньому суцвіття древніх крон. У голосі його букет з історій, в її вустах зимовий тихий сон.